Невже маленькій собі ти скажеш, куди ти лізеш, куди ти прешся, куди ти сунешся? Успокойся, не трогай, не пробуй, не лізь, у тебе не получиться. Ти це скажеш маленькій своїй дитинці? Ти це скажеш своїй дитині? Ти це скажеш, в принципі, <laughs> любій дитині, яка хоче там щось пробувати. Ну, якщо ти адекватна людина, ти це не скажеш дитині. Ти це не скажеш дитині. Того що це зачаток людини, яка може перевернути весь цей світ. І ти це можеш сказати дитині. Ні. В тобі зачаток людини, яка може перевернути весь цей світ. І якщо ти своїй дитині будеш казати: ні, в тебе не получиться, кинь його, фу, ну що за бред ти видумала? Ну, займайся отим всім, як всі остальні діти, нормальні, не рипайся, чого ти така странна? Якщо ти це скажеш зачаткові людини в собі всередині, тій своїй дитині, то так ти себе й убиваєш, того що все нове, дитина – це щось нове, це як цвіточок, який розцвітає, і ти цей цвіточок придавлюєш в собі. І для цього не треба бути дитиною. Це нормально носити в собі дитину все життя. Але якщо ти цій дитині отак грубо відносишся з нею, не дозволяєш їй пробувати щось нове, не даєш їй розправити крила, ти так подавляєш себе дорослу. Той зачаток дитини в тобі, який хоче щось нове пробувати, ти його подавляєш. Хоча би так, може, до тебе дойде, що не можна в своїх бажаннях собі відмовляти, що не можна не йти за натхненням, не можна не йти за своїм потягом голови, потягом своїх думок. Не можна. Тому що так ти придавлюєш цвіточок, який хоче в тобі розцвісти. Ти доросла, да, ти можеш так само створювати, будь новою, будь креативною, будь як дитиною, будь дорослою, але осознанно це все діяти, не, як скажемо, не впадати в стан дитини, Але оця логіка, вона дуже має місце бути, того що ми часто забуваємо про те, що ми дорослому собі відмовляємо. То подумай про свою дитину всередині. Може, хоч так ти якось перейдеш з тої грубості, такої дерев'яності на якусь таку сожаління, на якесь таке цікавість, на якусь таку, типа, ну да, попробуй, попробуй. А раптом получиться. Та навіть не раптом, а получиться. Получиться, якщо воно йде в тебе з душі, якщо твоя душа цього бажає, якщо твоя душа розцвітає. <laughs> І ти це відчуваєш, ти це знаєш, як твоя душа цвіте. Не подавляй її, не закривай її, будь з душею і слухай її.